Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено цим питанням мобілізації. Я думаю, що це вже останнє відео, яке присвячене цьому законопроекту. Я на цьому тижні випустив відео і щодо студентів, і щодо відповідальності, і щодо безпосередньо інвалідів. І зараз ще раз просто хочу вашу увагу звернути на те, що всі ці зміни, які запропоновані, це все знущання. Вони антиконституційні, тому що не можуть звужуватись права, вони порушують права людини на принципі мати можливість захищати свої права, тому що виключають певні статті, які дають змогу захищатись. Я про це от в понеділок, 1 січня, ще зняв відео, я в минулому році його знімав і розповідав вам про це. На що хочу звернути увагу? До речі, не забудьте підписатись на цей канал, на TikTok, на YouTube, на Telegram. Під відео буде Telegram в YouTube, а в TikTok в шапці канала. Там я розміщую більш актуальну інформацію. На що хочу звернути вашу увагу? Перше, хочу порадити вам, припиніть переживати з цього приводу. В будь-якому разі нічого від ваших переживань не зміниться. Вам треба розуміти, ви громадяни України, ви громадяни вільної країни, ви маєте права. І ви маєте право вимагати від тих, кого ми обрали, дотримуватись вимог закону. В будь-якому разі, те, що вони зараз зробили з цим законопроектом, я вважаю, що це не більше, ніж просто політичний піар-шаг з намаганням виправити свої рейтинги, ситуації. Ну, такі в них збочини. Може, у них там такі, <clears throat> так мовити, політтехнологи, от з таким збоченим баченням того, що навіщо був прийнятий цей законопроект. Да, вони показали цим законопроектом всі свої проблеми. Це, по-перше, те, що не існує відповідного реєстру ухилянтів так званих. Вони намагаються його легалізувати. Нема повноважень представників ТЦК, те, що ми бачимо щоденно, от в роликах, зараз я теж дивлюсь тут ролик, хотів, знаєте, пошуткувати, що це особу не в ТЦК тягнуть, а це тягнуть особу в наглядову раду якогось там Нафтогаза, чи в наглядову раду Укроборонпрома, чи тягнуть міністром в Київ, тому що працювати не можуть, чи тягнуть навпаки суддею. Ви знаєте, що конкурс на суддів апеляційних судів, там навіть вже працівники складу подали і фахівці з лісозаготівель подали. Нема конкурсу на суддів апеляційних судів. До того дереформувались. Мабуть, це відео, там, де от людину отак затягують якісь люди в формі в бусик, не хочу навіть його розміщати, я думаю, ви бачили це. Це, мабуть, тягнуть в Київ на суддю, тому що людина не хоче, її похищають, і будуть от це в Харкові, да, в Харкові написано, <clears throat> і зараз тягнуть її стати суддею чи міністром, тому що нема ким. Ми можемо з цього приводу жартувати ще дуже довго. Однак вже зовсім не до жартів стається. Ну, знаєте, якщо ми не будемо сміятись, І коли починаємо сміятися, всі розуміють, що вже нема чого брати. Тому я думаю, що насправді те, що відбувається оцим законопроектом, який був запропонований, вони просто показали, як я говорю, свої слабкі сторони. Реєстрів не існує, повноважень представників ТЦК затримувати, кудись тягнути не існує, утримувати більше 3 годин вас не мають права, зараз вони хочуть зробити до 72 годин. Строки притягнення до адміністративної відповідальності за порушення військового обов'язку чи мобілізації 3 місяці, і фактично з огляду на те, що в 2017 році був створений цей реєстр військовозобов'язаних, вони вже всі пропустили. Вони всі повинні знати, все це повинно бути в реєстрі. А роблять вони 3 роки. Тобто вони самі вказали на те, що вони роблять незаконно. Як в свій час пан Шмигаль разом з іншими членами Кабміну внесли зміни в положення про територіальний центр комплектування, яке, до речі, було затверджено, я вже говорив неодноразово, ну нагадаю, може, нові глядачі з'явились 23 лютого 2022 року, за день до війни. Нове положення про ТЦК. Вони нічого не знали. Ілі вони знали за 3 дні. І зміняли за день до початку широкомасштабної агресії Російської Федерації це положення. Так от, вони внесли зміни весною 23-го року, що мати можливість мобілізувати рядових будь-де в Україні. Не тільки за місцем реєстрації, а будь-де. Тобто, 1,5 року вони мобілізували людей незаконно. Вся ця ситуація з цим законопроектом свідчить про повне нерозуміння питань мобілізації тих осіб, які його готували, навіть той міністр оборони, якого переставили. Тобто, знаєте, оця лава запасних, вона вже скінчилась давним-давно. З фонду державного майна, де фонд державного майна і де Міністерство оборони. От його переставили, він навіть слово «Україна» не може написати без помилок. В пояснювальній записці слово «Україна» написано не через «і» з двома крапками, а через «і» краткою. Про що це говорить? Про той рівень підготовки цього законопроекту. Його ніхто не хоче приймати. Просто слідкують за вашою реакцією. Тому збирайтесь силами, допомагайте Україні, допомагайте своїм близьким і близьким вистояти, допомагайте нашим воїнам, які кладуть своє життя за Україну, щоб вони мали можливість вистояти. Підтримуйте їх. Це я вас дуже прошу. А ми будемо вас підтримувати тут. Всім, чим тільки можемо, і оскаржувати всі ці незаконні дії виключно в рамках правового поля. Будемо це робити разом. Треба вірити, вірити в перемогу, вірити в побудову правової держави і намагатись для цього робити все, що від вас залежить.
Слава Україні! Слава ЗСУ! Поширюйте це відео, вірте в перемогу і знайте, цей законопроект, я впевнений, чим далі, тим більше я бачу, він ніколи не буде прийнятий. Це просто перевірка реакції на суспільство, на всю цю історію, а може підготовка до якихось мирних планів, так мовити, в лапках, продемонструвати українцям, що от бачите, ви самі в цьому винні. Перекласти, знову ж таки, вину з тих осіб, які повинні нести відповідальність за мир, за територіальну цілісність, за оборону України, просто на рядових українців. Моє таке бачення. Рухаємось вперед, допомагаємо Збройним силам, допомагаємо Україні. Слава Україні і слава ЗСУ. До зустрічі!